Вітаю, друзі! Дуже серйозно загострилися <coughs> взаємостосунки між Україною та Словаччиною. Роберт Фіцо, прем'єр Словаччини, зробив заяву, що якщо Україна припинить, як обіцяє українське керівництво, транзит російського газу до Словаччини, то буде серйозний конфлікт. Україна спочатку сказала, що взагалі ніякого транзиту російського газу не буде, бо це фінансово підпитує Російську Федерацію. Логічно. Через деякий час Україна каже, якщо Єврокомісія погодить, і це буде куплений в Росії газ, але який належить європейцям, ми його будемо прокачувати. Яка нах різниця? Я думаю, що тут фіті-міті бізнес зав'язаний на Банкову. Чому? Тому що, ну яка різниця між газом російським, який йде через українську територію, і газом російським, який купили європейці там. Що нам будуть платити європейці за транзит, але ж за газ вони віддадуть росіянам. Все рівно Росія на цьому заробить. У мене таке враження, що вся ця історія пов'язана з бажанням когось на Банковій чи біля Банкової мати гарний гешефт на газі російському. У українських політиків таке було вже і не раз загострення. Але повернемося до Словаччини, з якою ну не просто зіпсувалися стосунки, а межа. Межа того, що завтра почнеться газова війна з словаками. Вони заблокують там кордон, будуть вводити свої внутрішні санкції, не будуть голосувати в Є С за допомогу Україні, блокуватимуть там будь-які ініціативи стосовно нашої держави і у всіх асамблеях, у всіх органах Європейського Союзу, світового і так далі. Тобто, ну, можуть і ще й кордон заблокувати. Тобто цей конфлікт нам не потрібен від слова зовсім. І Роберт Фіцо, прем'єр Словаччини, на емоціях уже розповідає, як в Брюсселі, як в Брюсселі фактично його шантажував президент України Зеленський. Пропонував п'ятсот мільйонів з коштів, які надійдуть Україні з арештованих російських активів, Закликав не брати російський газ, а Україна дасть ці кошти, і за це Словаччина мала б проголосувати за вступ України в НАТО. НАТО. Ну, я не знаю, це правда чи ні. Фіцо каже, що е, їм сказали залишити телефони, коли ці всі розмови були. Тобто це ніяк не могло фіксуватися. Але якщо це правда, то це дно дна української дипломатії. Це просто, ну, це вже навіть не дипломатія, це, ну, хабар пропонував, чи що це було, а? От дивіться, моя точка зору, що жодного конфлікту з Словаччиною в нинішній ситуації в Україні бути не може. А апетити тих, хто хоче заробляти бабулесики на російському газі, їх треба трохи звузити, треба бити по губам і по рукам, бо інакше ми пересваримося з усім світом. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні! Смерть ворогам! Ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.